У серії «Нова українська школа» новинка. Літня школа-гра із четвертого у п'ятий клас. Частина друга. Влітку теж потрібно займатися, кажуть педагоги. Влітку не хочеться займатися, кажуть діти. Звісно, і ті, і інші мають рацію. Тому ми створили такий посібник для занять улітку, щоб всі були задоволені, і діти, і вчителі, і батьки. Вчителям та батькам не доведеться витрачати час на пошуки матеріалу для повторення вивченого дитиною протягом навчального року. А школяр отримає можливість не тільки повторити і закріпити вивчене, а й розширити власний світогляд. Отож подивимося, що є в цьому посібнику. Тут на кожному розвороті це заняття на один раз. Тут є коротка пізнавальна інформація на різні-різні теми. Тут вибухівка без вибухівки, там про сухий лід, про катамарани, про кораблі на підводних крилах, про орден усмішки і багато-багато всього пізнавального. Так, ще тут є потім питання до попереднього тексту пізнавального, потім заняття з української мови, коротесеньке, математика, кросворди або сканворди. Тут теж вправа на логіку. І на кожному, кожному розвороті ми теж бачимо інформацію із різних предметів, яка логічно, яка поєднується дуже гарно, яка цікава, пізнавальна, часом весела, часом іронічна, дуже динамічна і, головне, не нудна. Отож, це друга частина. Я щиро вірю, що першу частину вже ваші діти вже все, все, все переробили. Тому беремо першу частину, беремо другу частину, і ваше літо не буде нудним. Літня школа-гра із четвертого в п'ятий клас, частина друга. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.